З миром Божим, друзі! Смерть — це не кінець. Серед жахів війни в Україні та е, наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стало особливо актуальним. Людське тіло — це лише костюмчик, тілесний храм, але в цьому тілесному храмі є е, дух і душа, який не може, який не можна вбити. Біблія каже: не бійся тих, хто вбиває тіло, а душу е, не можна вбити. А бійся більше того, хто може і душу, і тіло загубити в гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він <clears throat> помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа — це почуття, емоції та пам'ять. Бог е, вдихнув життя в Адама, і він ожив. А до цього це було просто глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього <clears throat> прикріплена, виходить із тіла і становиться вільним. Але питання лише в тому, куди піде ваша душа і дух: до раю чи до пекла. Якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про спасіння душі та <clears throat> таємниці життя після смерті, напишіть мені. Ви можете відвідати онлайн-конференцію для вивчення Біблії щоденної. Е, А якщо захочете, зможете стати частиною церкви, Слово Боже, та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай береже вас Бог. Амінь.